Всім привіт! Сьогодні покажу, як сплести з картону ось таку корзинку. Для цього візьму звичайну картонну коробку. Перед плетінням картон необхідно розслоїти. Для роботи знадобиться лише зовнішній папір. Роблю розмітку за допомогою лінійки і ріжу папір на полоси шириною 1 см і довжиною на висоту корзинки. У мене це 11 см. Склеюю 5 полосок разом. Це заготовка для майбутньої вертикальної стойки. Тепер нарізаю папір на полоски шириною 3 мм. Цими полосками обкручую заготовку. Таких оплетених деталей потрібно зробити непарну кількість. У мене це 23 штуки. Вирізаю з картону дно майбутньої корзинки, стойки приклеюю до дна і вигинаю доверху. Розрізаю папір на полоски шириною 7 мм. Склеюю 4 полоси. Це буде заготовка для обплетення вертикальних стойок. Обплітаю заготовку полосками 3 мм. Доклеюю довжину і продовжую обплітати. Потрібно виготовити 7 метрів такої паперової лози. Приклеюю лозу спочатку до низу майбутньої корзинки. З другого ряду і всі наступні ряди плету, обводячи вертикальні стойки. Самий останній ряд фіксую клеєм. Обрізаю зайві кінці. Наверх наклеюю обплетену полосу шириною 1 см.
Тепер буду робити плетене дно. Для цього приклеюю стойки до дна і обплітаю їх паперовою лозою. Кінці, які виступають, обрізаю. Бокові полоси приклеюю гарячим клеєм. Обрізаю зайві кінці. Всередину корзинки приклеюю картонне дно. І остання дія – наношу акриловий лак на водній основі, щоб надати виробу міцності та блиску. Кладу всередину лоток, щоб корзинка не деформувалася, і залишаю до повного висихання. Як вам мій витвір? Можете написати в коментарях, чи вам сподобалось. Всім дякую за перегляд!